Мама пробує, що там робити. Можна навіть не мекати, а просто їсти. У тебе гола жопа. Усім доброго дня! З вами ваша улюблена рубрика «Якщо хочеш мекнути». Що нам потрібно для того, щоб мекнути? Бокал гарний, якраз для нас. Томатний сок, креветочку, яку я купила вчора. Вона на грілі була, так що якби не цей. Вона смачна. Її можна просто їсти. Погнали робити креветкове мартіні. Що нам треба? Нам треба бокал з-під мартіні. У мене тільки такий. А далі я схарилася кричати на всю хату і вирішила просто то все робити мовчки. Тож, хто любить німе кіно, несмішних клоунів і мекнути, запрошую до перегляду двоххвилинного відео. В оригінальному рецепту йшов джин, але на джин я ще не заробила. Того в мене був ром і стирчащий пальчик. Мірного стаканчику, як ви розумієте, також немає. Я його випадково розбила. Руки з жопи – то невід'ємна атрибутика мого стану. Якщо ви живете в Америці, купуйте цей сок, він смачний. Отож, беремо дві стопки джину, беремо томатний сок і робимо майже кроваву мері тільки з закусочкою. Щоб наш коктейль був з ізюминкою, капаємо туди вустерський соус і лайм, сок лайма. Для гостроти почуттів капніть ще табаско. То все дуже гарно змішуємо. Чикарака, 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 чух-чух, чикарака, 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 чух-чух. Руки жопи, я ж говорила. Мені здається, найсмачніше в цьому коктейлі то креветки, ви далі побачите, вони були дуже смачні. Там можна його і не пити, можна просто поїсти. Даний коктейль нагадує мені кров'яну мері, а я таке не сильно люблю. Але чоловікові моєму зайшло, він випив цілу цю бадягу. Але пам'ятайте, алкоголь шкідливий для вашого здоров'я та вашого гаманця. Пити то дорого. Тому ставте лайк, підписуйтесь, ставте якийсь коментар і робіть собі смачний коктейль або своєму чоловікові. Усім смачного! До побачення!